Тепер, як і обіцяв на початку, моя позиція щодо виборів на контрольованій нами частині території Донбасу. Я уважно вивчив, в мене була дуже ретельна дискусія з представниками влади на Донбасі і громад. Вони, аргументи щодо непроведення виборів були дуже вагомі і керувалися їх розумінням державних інтересів. Цілком зрозуміло. І я усвідомлюю всі ризики і небезпеки. Але повірте мені, право людей обирати своїх представників на чесних, прозорих і демократичних виборах – це є те, що докорінним чином відрізняє нас від політичної культури окупованих Росією територій. Там люди такого базового права геть позбавлені. Їхні так звані вибори навіть фарсом назвати не можна, бо коли голосують під дулами автоматів, це вже не фарс, а справжня трагедія. Тому я за те, щоб вибори були всюди, за винятком тих районів, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення і де є загроза спонтанних, неочікуваних обстрілів, де ми просто не зможемо захистити людей. Але як тільки там буде ситуація стабілізована, Верховна Рада призначить дату нових виборів і там. Найскладніше в цьому сенсі було для мене прийняття рішення щодо свого ставлення до проведення виборів в Маріуполі. Непросте питання. Але я теж прийняв рішення, що це місто стало символом українського Донбасу. І не довіряти, не дати можливість висловитися мешканцям Маріуполя щодо майбутньої влади буде несправедливо в першу чергу до них. Бо мені весь час нашептували, що проголосувати вони можуть якось не так. Але <laughs> скажіть мені, в демократичному суспільстві хіба може це буде підставою для того, щоб уникати виборів? У нас не може бути подвійних стандартів. І я наголошую і впевнений в тому, що вибори мають пройти. Як люди проголосують, так і буде. Воля виборців для мене закон. От і вся моя позиція.